З Різдвом та Новим роком! Всіх вітаю зі святами, тож святкуйте разом з нами!
Коляд, коляд, колядниця, колесниця містом мчиться, палає явір, аж летять в КиївЗоо всіх вітать.
Хай радіють звірі й люди, хай добра усім прибуде, подарунків в нас без ліку всім і кожному на втіху.
Буде тепло і затишно, в черепах і жаб потішно.
Сіно, овочі, овес, успіх, щастя до небес, здійснення всіх мрій блакитних, все для відділу копитних.
Ще нам треба привітати всіх із відділу приматів. Ківі, виноград, банани, для лемурів павіанів.
Мирних і погожих днів зичим відділу птахів.
Є смаколиків багато для усіх усіх звіряток. Ховрашкам і кажанам є смаколик тут і там.
А у хижі всіх на свято буде стіл м'ясцем багато. А відвідувачам нашим буде дім, як повна чаша. Миру й ладу всім нам зичим, кращу долю в гості кличем.
Подарунків є багато, всього й не порахувати.
Хай буде здорова ваша родина, вільна і сильна вся Україна. Явір і плай копитцями грають, радості, щастя всім вам бажають. Явір і плай копитцями грають, радості, щастя всім вам бажають.